Що таке курси екстремального водіння, які їх плюси, мінуси, скільки вони коштують, що відбувається на курсах та взагалі, чи потрібні вони вам. Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео я відповім на ці запитання, а також на коментарі, які ви часто пишете стосовно цього питання, бо коли я проїжджаю екзаменаційні маршрути сервісних центрів, інколи згадую про курси екстремального водіння. Тому зразу хочу сказати, так, вони досить корисні і принаймні вам треба володіти інформацією, яку я розкажу в цьому відео. Так, для порівняння я скажу, що водій, який проїздив 20 років за кермом, не проходячи дані курси, і водій, який проїхав рік за кермом і пройшов ці курси, він точно буде знати більше, чим водій з 20-річним досвідом. Тому що в критичній ситуації він зможе вийти, підвищуються значно шанси, правильніше сказати, вийти з якоїсь критичної ситуації, коли у водія є змога вийти з цієї ситуації, порівнюючи з тим водієм, який має дуже багато досвіду, але ніколи він не запускав свій автомобіль в занос, в снос, не робив таке, що він розганяється і робить некерованим автомобіль, і він не знає, що з цим робити. Тому ось я вже трохи і розкрив, що дійсно ти приходиш на стадіон, це там, де я проходив, воно у вигляді стадіона дійсно так було. І, грубо кажучи, розганяєш автомобіль, кидаєш його в занос, і потім ти справляєшся з цим. Ну, ось одне із таких вправ, які ти в тому числі виконуєш. Ну і тут я зробив вижимку того, що я хочу вам сказати. Скільки занять? Занять, коли я проходив курси екстремального водіння, точніше вони називались курси зимового водіння, 4 заняття було, по 2 години кожне. І я проходив саме курси зимового водіння. Я думаю, що курси екстремального водіння, що курси зимового водіння, там приблизно те саме все одно ви будете проходити. Головне, щоб ви інструктору сказали, ну кожен це розуміє, що ви хочете зробити, що ви хочете отримати від цих курсів. Тобто це, звісно, ваша безпека. І оця зразу наперед забігаючи, скажу, оця інвестиція, скільки ви заплатите коштів, вони того стоять. Тому що це точно буде дешевше, ніж якийсь ремонт, чи я вже не кажу про здоров'я чи життя людини.
Далі, що на першому занятті відбувається? Ви приходите, зразу вас на той трек, на стадіон ніхто не випускає. Зразу ви заходите, там такий клас, парти, і на них знаходиться кермо. І вас вчать правильно обертати кермо. Я не знаю, хто скільки навчається, у мене були саме індивідуальні заняття, то я десь 5-10 хвилин я вже зрозумів, як це робиться. Хоча раніше я вже читав, дивився відео, як правильно, який хват повинен бути, як там не повинні перехрещуватися руки, ну і таке інше. Тобто вже до цього я вже розумів, як тримати кермо, тому десь, як я вже сказав, 5-10 хвилин, в принципі, я вже зрозумів, і потім я вже на автомобілі вже в реальних умовах відпрацьовував ці навики. Наступне, що хочеться сказати, що треба, ну, принаймні так, як у мене були вони індивідуальні, то я домовився зразу з цією школою, що я буду телефонувати і брати ці заняття. Тобто я їх проходив від осені, 4 заняття, від осені і десь до кінця зими. Чому я так розтягнув? Тому що я зразу хотів на твердому покритті проїхатися, зрозуміти якісь навики, два заняття, по-моєму, десь я взяв. І третє, я чекав десь місяць там, чи два, чи півтора, не пам'ятаю, щоб випав сніг. Тому що на снігу це зовсім інші відчуття. І я був трохи розчарований, коли я приїхав на це третє заняття, десь о 12 годині, мабуть, був. А там ці професійні пілоти, які надавали ці уроки, вони дійсно професійні пілоти, чемпіони там України, на міжнародному рівні виступають. І вони, як маленькі діти, коли випав сніг, вони зразу все порозбивали, цей сніг, і я прийшов, дивлюся, там сніга вже не дуже і залишилось. Але вже четверте заняття, коли я прийшов, там вже сніга хватило всім. Там і вони порозбивали, і я її ще товк. Тобто там, ну, такі ось моменти. Тому я домовлявся саме так. Я вважаю, що це так краще. Тому що якщо б це було б в групах, я проходив би ці заняття, то, звісно, я б вже не мог би там коригувати якийсь графік. Там, ну, я думаю, що це було б принаймні складніше. Що ще хочеться сказати? Чи на своєму автомобілі проходити, чи на автомобілі школи. Тут є два таких аспекти, про які варто подумати. З одного боку, ви Краще на автомобілі школи проходити, тому що так як воно умови наближені до екстремальних, то ви вбиваєте автомобіль автошколи. До речі, зразу пам'ятаю, що коли якусь штуку мені хотів показати інструктора, він садить в свій автомобіль, там якась Honda 2000 року приблизно. І ми починаємо їхати, розганяємось, і я чую, як там та підвіска у нього стучить, все тарахтить, вони там, мабуть, до останньої добивають, потім ремонтують. У них там зразу бокси є, я пам'ятаю, там підйомники, тобто там своє СТО, і зразу все ремонтується, тому що понятно, що там ту підвіску вони дуже сильно вбивають. І тут зразу виходить, що вам треба обрати, там, чи свій автомобіль вбивати, чи автошколи. Тут з одного боку краще автошколи взяти, з іншого боку ви потім будете їздити на своєму автомобілі. Тому, ну, я проходив на своєму автомобілі і вважаю, що краще на своєму, тому що, ну, я ж його не бував там тижнями чи що. Ну, тобто, да, було там десь якісь заняття, що я на протязі години там витворяв таке, різні такі речі, що зі сторони подивитись, ну, блин, жалко машину, понятно. Але ж я це робив на снігу, тому це вже трохи все міняє, да? Це ж не на асфальті, там, не на якомусь ґрунту. Тому якби мені все ж таки кажеться, що краще на своєму автомобілі. Ну що, зразу ж я пам'ятаю після першого заняття, коли я по треку по цьому проїхав, там, я повертався на своєму автомобілі додому, і я їду, і я відчуваю зразу, що мені вже легше їхати. Якісь повороти там чи що, у мене тоді десь досвід був щоденного керування автомобілем рік десь, і я вже відчув це зразу. Ну, тобто в повороти, все, габарити я відчуваю просто ідеально. Воно так зроблено, що ти дуже гарно відчуваєш автомобіль. Але це не основний навик, це один із плюсів, які є. Зразу хочеться сказати про мінуси. Це те, що я не міг брати собі інструктора. Мені зразу сказали, що у тебе постійно він буде змінюватись, тому в мене виникало питання, думаю, як так? Я ж прийду там, зразу мене цей вчив, потім той, потім цей. Думаю, як це так? Вони ж не запам'ятають, там, що ми робили на попередньому занятті, не дивлячись на те, що я можу розказати. Ну, якось воно відбулося, в принципі, все нормально. Може, це і краще, тому що кожен щось своє підказав і, в принципі, це мінусом, я би сказав, було мені тоді, коли я йшов на ці курси. А коли я вже їх закінчив, я не скажу, що це мінус. Але так як, може, ви зможете вважати це мінусом, то я вирішив про це сказати. Ну і давайте підведемо ітоги. Скільки воно коштує і все інше. Що воно нам дає? Підвищення безпеки. Тобто курси екстремального водіння допомагають розпізнавати потенційні небезпеки на дорозі та вчасно реагувати, щоб уникнути аварії. Це дуже класна штука. Але зразу мені припомнилась одна приказка, коли кажуть, що гарний водій не той, хто вміє гарно керувати автомобілем, а той, хто може виявляти негарних водіїв на дорозі. Я з цією приказкою наполовину згоден, тому що треба і вміти і керувати, але треба і бачити на дорозі водія, який там, наприклад, не вмикає повороти, щось там, десь щось там на бордюр якийсь наїхав, ще щось, ну, мовно кажучи. Тобто, тому що він вам може зробити потенційну небезпеку, тому треба дивитися, хто їде спереду, позаду, збоку і таке інше. І якщо ви бачите букву У, то краще, що, звісно, там трохи десь, якщо є можливість подалі триматися від такого автомобіля, в тому числі, ну, зараз букву Н, да, чіпляють вже навчальний. Що ще? Ви навчитесь керувати автомобілем у складних умовах, таких як ожеледиця, снігопад. Так, ще раз повторюсь, той водій, який 20 років проїхав за кермом і їздив акуратно, і він думає, що він дуже гарно їздить, друзі, якщо він піде в занос десь, він не знатиме, що робити. А ось коли ви це пройдете, ви вже будете знати, тому що воно на що розраховано? Воно розраховано на те, що в критичній умові ви зразу вспомните все, що треба було робити. Ви зразу так будете обертати кермо дуже швидко, і ви будете знати, де додати газ, де скинути, де притормозити, де щось інше зробити. В залежності від того, який у вас привід, там, передній, задній чи повнопривідний автомобіль. Тобто, ну, це дуже круто. І одразу даю вам пораду, як тільки випав сніг, навіть якщо ви вже пройшли ці всі курси, краще знайти десь якусь закриту площадку, типу на парковці там супермаркета, наприклад, в 5 ранку виїхати там і трохи понавалювати, понарізати круги, трохи поспоминати те, що ви здобули на цих курсах. І вам зразу стане простіше, потім ви виїжджаєте на дорогу загального користування, і ви вже потім їдете собі спокійнесенько, ви вже знаєте, що можна робити, що можна не робити. І зразу я вспомнив щось, фразу, яку сказав один із інструкторів мені, сказав, що спорт професійний – це якраз ота грань, де по грані вони як по лезу ножа ходять, коли Вони автомобіль розганяють до такої швидкості та так швидко обертають руль, щоб автомобіль був керованим. Тобто, щоб ви, навіть коли автомобіль несе, щоб ви знали, що він заходить в той поворот, в який заходить. І звісно, що ви не будете цього творити на дорогах загального керування, вибачте, застосування, але вам це дасть відчуття того, що вообще ваш автомобіль може, що це таке, коли тонна чи півтори, чи скільки ваш автомобіль, що може бути, коли його десь несе і щось з ним відбувається те, що не повинно відбуватися. І тому вже ви коли сіли за кермо автомобіля після цих курсів, так можна сказати, підводячи ітог, ви вже будете знати, що не можна робити, щоб вас не несло. А якщо десь і понесло, то ви вже знаєте, що робити, щоб вийти із цієї халепи. Це дуже круто. Це, звісно, не треба поясняти, що це дуже круто, тому що це, по-любому, це заощадження ваших коштів, не дивлячись на те, що ці курси, вони не дешеві. Для багатьох, я так думаю. Завдяки практичним заняттям ви відчуваєте себе впевненіше за кермом, що позитивно вплине на вашу безпеку та комфорт під час водіння. Ви навчитеся швидко та ефективно реагувати на непередбачувані обставини на дорозі, такі як раптовий виїзд, вихід пішохода або іншого автомобіля. Подолання страху. Курси екстремального водіння дозволяють глибше зрозуміти можливості вашого автомобіля та техніку керування ним. Корисні навички для будь-якого водія. Незалежно від вашого досвіду водіння, ці курси можуть надати вам нові знання та навички, які стануть у нагоді в будь-яких ситуаціях. Тобто, до речі, там зразу я пам'ятаю, що були і сертифікати, вони подарункові там можна було подарувати. То ви можете навіть комусь там родичам там своїм, чи батьку, чи матері подарити. Якщо навіть, я ж кажу, людина 20 років не розуміла, що воно таке, воно і йому буде корисно. І підводячи ітоги, перед тим, як скажу, скільки це все коштувало. Курси екстремального водіння – це не лише розвага. До речі, да, це як розвага, можна сказати, а й інвестиція у вашу безпеку та безпеку інших учасників дорожнього руху. Вони допомагають розвинути навички, які можуть врятувати життя у критичних ситуаціях та роблять вас більш відповідальним та впевненим водієм. Курси екстремального водіння покращують навички керування автомобілем у непередбачуваних ситуаціях, що робить водіїв більш впевненими та безпечними на дорозі. Вони навчають запобігати заносам, ефективно гальмувати та маневрувати в екстремальних умовах, а також розвивають швидкість реакції та здатність долати паніку. Це дуже важливо. Паніка і вміти гальмувати. Тому що тільки так ви зможете, розігнавши автомобіль, зрозуміти, як правильніше гальмувати, там різні є види гальмування, для того, щоб воно було ефективним. І давайте, мабуть, саме основне, це скільки вони коштують курси екстремального водіння.
Я зараз не дивився, скільки вони коштують, але десь років 5 тому були, я дивився для там знайомого, вони коштували 8 тисяч гривень. Тобто 2 тисячі гривень одне заняття. Це індивідуальне. Якщо групові, вони дешевше будуть. Тобто, і це на автомобілі, на своєму автомобілі. Звісно, якби на автомобілі автошколи, то це там було б десь тисяч 10 або 12. Отакі ось ціни. Тобто, ну, воно якби і не дешево виходить, да, там, ще тоді від 2 до 3 тисяч гривень. Ну, думаю, що зараз може там 3 чи 4 тисячі гривень за одне заняття, в залежності від того, на своєму чи на автомобілі цієї школи чи цих курсів, то все одно воно того коштує. По-любому воно того коштує. Тобто там скільки? Раз в 5 дорожче буде, ніж ви звичайний автомобіль на додаткових педалях з інструктором візьмете, щоб поїздити. Така ось інформація. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, задавайте запитання, діліться цим відео. Та до зустрічі у нових роликах. Всім пока!